Всім привіт, вітаю вас на каналі Софія П. У мене такий сонний голос, тому що зараз ранку. Майже 9 година, чи може вже 9 година. І сьогодні, як ви бачите, в нас дві новинки. Одна напроти другої. Кстати, я вже дороблю колекцію 100 пакетів. Ось вона. Скоро вона вже в нас буде. Це 34 пакетиків. Якщо в мене не хватить сили чи папіру, то я зроблю не 100 пакетів, а трошки менше. <laughs> 99, ви б хотіли сказати. Як я кажу у Google. Скажи 300, він каже 299. <laughs> Асистент. От було смішно. Так. І перша новинка — це вона з колекції Pinterest. Давай, оце ось такі в нас пакетики. Оце я хочу на потім залишити. Давайте візьмемо ось такий. Тому що я тут неправильно перенесла. Я тут написала Пінтере. І тут нічого страшного. Так, друга новинка в нас це колекція Санака. Такі тут пакетики. Оце мені подобається, але мене бісить, що він розклеюється. Кстати, я купила новий клей. Надіюся, вони не будуть вже розклеюватися. Оця штука розклеїться. Давайте його візьмемо. Мені завжди хочеться такі більше брати. Відкладаємо. Це у нас так. Наші минулі новинки. Перше, це в нас овоч. Ой, давайте по якимось кольорам зробимо розпаковку. Так. Ну, не знаю. Давайте рожеву розпаковку сьогодні зробимо. Так, беремо цей. Він рожевий. Так. Із колекції санаки тут оцей найрожевіший, того що тут декоративний скотч ось такий. Так, із колекції овочі з нашої минулої новиночки. Ой, тут ще той малий є. Ну, Це якщо що рожевий. Ну, давайте його і візьмемо. <laughs> Так. Ой, я перекинула нечайно. Ну ладно. Так, із колекції Куромі. Тут немає нічого прям настільки рожевого, щоб. Ну, давайте клавіатуру. Давайте візьмемо клавіатуру. На ній. Ой. Зараз тут аварія, розклеївся той пакетик. Слава Богу, цей не розклеївся. Так, ми його беремо. Так. Із колекції айфони і айпади. Надіюся, якщо чесно, вона вам сподобалась. Гадаю, найбільше рожевого це ось тут. Так, відкладаємо. Так, мені треба то за кадр. А, ладно, ви бачили, який в мене тут бардак вже. Спеціальний порядок на столі наведу, бо в мене тут. Ладно. Так, ось стільки пакетиків у нас сьогодні з вами на розпаковку. Що таке? Так. Йо. У нас загубився ще один пакетик. Я не розумію, чого. Здається, це були всі ті котики. Так, нам попадається ось такий. Ага, він під номером 5, але який під номером 10? Це вже питання. Але якщо я знайду ту наліпку, то я вам повідомлю. Капець, така гарна колекція. Я гадала, що вона у нас завершається. Не знаю. Так. Далі в нас колекція. Так, ці ми всі відкривали. Ці відкривали. Багато щось у нас колекцій таких іде. Це в нас всі завершені колекції. Так, це у нас 100 пакетів. Ось це 100 пакетів. А Гаррі Поттер. Це вам 100 пакетів.
Ага. 100 пакетів. О, куромі. Нарешті. Так, ось наш пакет з клавіатуркою. Там щось пухленьке, але я не пам'ятаю, що іменно. Так, ой, я вже й забула, що іменно в цьому пакетику. Зараз я вам все покажу. Це у нас нарешті випало обличчя для неї. Так, давайте вже знімемо їй ту масочку. Їй, мабуть, надоїло сидіти вже в тій масочці. І яке ми їй зробимо обличчя? Тут є ось таке обличчя. Мені дуже подобається ось це. Давайте всі її поприміряємо. Давайте ось це мило попробуємо. Так, мені, якщо чесно, незручно, бо тут освітлення таке. Зараз же ранок. Я, якщо чесно, не приміряла її ті обличчя, але, як по-моєму, дуже гарно. Давайте приміримо їй ті всі обличчя. Приміряємо. Далі в нас йде ось таке обличчя. Зараз я його рівно попробую приклеїти. Мабуть, що не виходить. Зараз я його рівно приклею. Так. Не лякайтеся тому звуку. Мій тато працює просто. Так. Ось такий. Ось таке обличчя. Мені якось не дуже подобається. В такої гарної короні. Так. Це у нас ось таке. Тільки не думайте, що я ображаю Санаку, що я в неї копірую. Але це неправда. Вона сама казала, що можна в неї брати ідею. От я і беру. Ось таке мені взагалі не подобається. Вона ним начебто язик показує. Капець. Далі саме гарне у нас обличчя. Ось таке.
Я не знаю, залишати його чи ні. Просто якби тут. Ой, розклеюється. Так. Ну, це не зівпадає з нашою Куромі, але давай ще поприміряємо. Там є більш таке схоже на реальну Куромі обличчя. Ой. ДТП. А, капець. Ну, доведеться склеювати. Я за кадром. Ось. Нарешті склею. Так, приклеїмо назад обличчя. Далі ось таке обличчя. Далі ось таке обличчя. І ось таке саме останнє. Нагадаю, що ми в ньому її і залишимо. Давайте її знов таки відправляємо спати. Ні, давайте ще її кудись. Давайте хай вона поки що ось тут постоїть. І масочку ми їй наклеїмо в шафу. Давайте сюди. Сюди ми їй наклеїмо масочку. Треба приклеїти. Я вона приклеїлася. Так, сюди наклеїмо. А, в мене є ідея. Давайте наклеїмо ось так. Так. Ось так воно буде класно виглядати. Чи давайте на шафу. Давайте на шафу посадимо. Це не начебто відкрива. Це не наче відкривашка буде. Так, шудамс. Так. А от оці обличчя, я не знаю, їх чи там де сюрпризи ставити, чи сюди, в шафку туди. Я не знаю. А, точніше, панами давайте. Я хотіла. Я вам той план не розказувала, що панами я буду клеїти сюди. Так. Є наш Куромі вже з обличчям. Так що обличчя ми з вами наклеїмо. Ага. Далі, сюди. Сюди чи сюди. Давайте.
Давайте сюди наклеїмо наше обличчя. Так. Не зважайте на хрип. Просто тут дехто спить. Так, далі в нас колекція айфони і айпади. Якщо чесно, я не пам'ятаю, що нам має попастися в цьому пакетику. Просто я зараз збалансована на колекції 100 пакетів. Так, відкриваємо. Мені здається, що це реально другий iPad. Ні, це не iPad. Це в нас ось такий дуже. Вау, я не пам'ятаю, що я такого гарного робила. Так, він у нас під номером 2. Ми реально на правильній сторінці. Так. Так, блін, такий гарний айфон, але він зім'явся, на жаль. Так, нічого страшного. Ну, хоча б не видно, що він так зім'явся, але хоч просто трошки видно, що він зім'явся. Так, ось такі нам телефончики попадались. Ось такий, ось такий. І iPad. Так, колекція 100 пакетів. Колекція Pinterest, до речі, наша новиночка. До речі. Ага, наші пакетики. Так. Ось наш пакетик. І я вже і забула, що я мені в цей пакетик клала. Ось тут. Ось такий. О, але я набагато гарніше намалювала в інших пакетиках ту букву П. Але нічого. Ось така в нас гарна сторіночка. Це в нас одна сторіночка буде. Так, ось така. Сюди клеїмо. Так. Так, далі у нас з вами колекція санака. І ось наш пакетик. Ось така у нас сторіночка гарна. Ось наш пакетик. Відкриванькаємо. Так. І у нас попадається ось така санака. Клас. Так, ми її клеїмо сюди. Давайте ще приклеїмо. Ой. Давайте ще приклеїмо ту липучку. Так. І на цьому у нас все. Всім па-па-па-па. До нових зустрічей. Надіюсь, вам сподобалася розпаковка. А так, до нових зустрічей.